Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду однокімнатну квартиру в ЖК Академічному. Перша здача. Тут у нас 45 квадратних метрів, ось така величезна спальня, розкладний двоспальний диван, плюс у нас ще є місце для зберігання речей, це комод та величезна повноцінна шафа, ну і телевізор, відповідно. Кухня теж доволі велика, що мені подобається в нових будинках цього ЖК. Величезні кухні і з виходом на теж повноцінний балкон. Це у нас нові будинки ЖК Академічного, тут дуже багато паркомісць, з цим немає проблеми, комфортне розташування, вся інфраструктура в пішій доступності, максимально комфортні квартири. Комплектування ви бачите, є все потрібне, повноцінний холодильник, також духова шафа, мікрохвильовка і індукційна поверхня. І плюс у нас санвузол суміщений, ви бачите, теж оснащений усім потрібним, тож квартира готова до поселення, в мене ключики на руках, зручний час готова вам показати. І ще на завершення подивимося вхідну коридорну зону, ось такого вона формату. Телефонуйте, запрошую на перегляд.